Слава Україні! Розпочалась шістсот шістдесята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовують тактику терору, завдають ракетних та авіаційних ударів, здійснюють обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулося сто десять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав чотири ракетних та п'ятдесят авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Вночі російські терористи вчергове атакували Україну, застосувавши зенітну керовану ракету С триста та чотирнадцять безпілотників типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено всі ударні дрони. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Синьківка Харківської області, Серебрянське лісництво Луганської області, Терни, Іванівське, Андріївка, Торецьк, Авдіївка, Георгіївка, Новомихайлівка та Пречистівка Донецької області, Преображенка Запорізької області, Дар'ївка, Кринки, Придніпровське Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили п'ятнадцять атак ворога в районі Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку наші захисники відбили атаку ворога східніше Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили одинадцять атак противника біля Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Сили оборони України продовжують завдавати ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія». На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Сили оборони України успішно відбили двадцять три атаки ворога східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще двадцять дві атаки південніше Сєвєрного, Первомайського та Невельського Донецької області.
На Мар'їнському напрямку Сили оборони стримують ворога в районі Новомихайлівки Донецької області. Тут наші захисники успішно відбили сімнадцять атак. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили дев'ять атак противника північніше Приютного, західніше та північно-західніше Вербового Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно стратегічне угрупування військ «Одеса». На Херсонському напрямку українські воїни надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра. Продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала удари по двох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також минулої доби наші захисники знищили одну аеробалістичну ракету Х сорок сім М «Кинжал». Підрозділи ракетних військ уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління та два склади боєприпасів російських загарбників. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали тисячу дев'яносто російських окупантів, чотирнадцять танків, тридцять вісім бойових броньованих машин, одинадцять артилерійських систем, двадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві ракети, двадцять чотири автомобілі та чотири одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!